Владислав Островський пробиватиме одинадцятиметровий і близький Островський, щоб відкрити рахунок у зустрічі. Він це робить, пробиває низом, хоча я вгадав голкіпер напрямок польоту м'яча, але врятувати епізод Владислав Островський пробиватиме одинадцятиметровий. Щось може статись і не так. Дивимося ще раз, ще одне виконання. Ну і тут забиває, ну тут же зараховує арбітр, рахунок змінюється таки на три нуль. З третьої спроби вже все чисто було в цьому епізоді. Канонами і всіма правилами, щось може статись і не так. Дивимося ще раз, ще одне виконання. Ну і тут.
Удар. І м'яч в сітці. два один стає рахунок. СМУ виходить вперед. Удар. І два два. два два стає рахунок. Богдан Галич оформлює дубль, низом пробиває. Майстерно в кут. Удар. І два два.
Лунає свисток арбітра і... Так, один п'ять стає рахунок у матчі. Гол у відповідь, хоча б один Фієста забиває і вже не Аргентина. Я... Лунає свисток арбітра і...